Синоптики продовжили дію надзвичайної небезпеки в Україні. Що сталося? Укргідрометцентр попереджає, що небезпека лісових пожеж в Україні зберігається та поширюється. В Україні до 20 вересня продовжили дію надзвичайного рівня небезпеки. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, небезпека лісових пожеж в Україні зберігатиметься та поширюватиметься. 18-20 вересня в Україні, крім Закарпаття, Прикарпаття, Чернігівської, Полтавської, Київської, 18 вересня і Волинської, Хмельницької та Харківської областей переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки, йдеться у попередженні. Пожежна небезпека в Україні. Раніше надзвичайний рівень пожежної небезпеки в Україні було оголошено до 19 вересня. Надзвичайна пожежна небезпека оголошується, коли поєднується висока температура повітря та суха погода. Це призводить до високої ймовірності виникнення та швидкого розповсюдження лісових пожеж за наявності джерел займання. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні в Україні переважатиме мінлива хмарність. По всій країні очікується погода без опадів. Вранці у західних та північно-східних областях місцями туман. Вітер буде переважно південний, його швидкість становитиме 5-10 метрів за секунду. Температура вдень очікується на рівні 22-27 градусів, а на високогір'ї Карпат буде 16-21 градус.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!